Привітуліки, привітуліки! П'ятниця, дев'ятнадцяте липня. Ой, в мене купа новин. І добрих, і не дуже. <laughs> Вчора вже дещо відбулося після того, як я відзняла відео, тому третє вже вчора не стала записувати. Вже залишила на сьогодні, як то кажуть, інформацію. Не доробила я трошки вчора те, що розпочала, всі ті прибирання, пересування, перетрубацію. Чому не доробила? Тому що сил вже не було. Думала, сьогодні закінчу. А сьогодні зранку встала, стала збиратися на дойку, дивлюся, ні, не так, почнемо з того, лягала спати. Дивлюся на телефоні, Google пише двадцять сім градусів і дощ. Кажу, да, де ж той дощ знайти? Ну, десь все-таки, напевно, пройшов. І, можливо, навіть з градом. Чому я так кажу і чому я так впевнена? Тому що е- зранку встали і в нас трішки-трішки стало прохолодніше. В кімнаті було двадцять вісім, на кухні тридцять. Зараз уже, яка в нас зараз година? От, пів на десяту. В кімнаті двадцять дев'ять уже і на кухні вже тридцять два. Тому, скоріш за все, що десь таки той дощик був. І трішечки стало прохолодніше. Єдине, що сьогодні мене радує, що на дворі є вітерець. І він хоч якось колише повітря, воно хоч якось гуляє, як то кажуть. Знову ж таки скажу, я не знаю, скільки я завчора вдула тієї води. Та ще й Вова дістав з підвалу свій напіток, лимонад. А він такий прохолодненький, дивлюся, пляшечка запотіла. Він каже, будеш? І так він його смачно пив, кажу, буду. Попила. <laughs> Почала чихати. Потім в мене почало в горлі драти, душити, ото, ну, алергічна реакція якась пішла. Кажу, все, більше я твоїх этих, напоїв з есенціями, з барвниками не п'ю.
Після нього я ще більше води пила. Кажу, краще б я його взагалі не пила. Вранці встала, Боже, вся набрякша. Як то кажуть, морда лица набрякша, <laughs> руки набрякші, ноги набрякші. Це просто якийсь трендець. І що, стала збиратися на дойку, і в мене почала виступати лімфа на нозі. Там, де, ну, хвора шкіра, там, де е, ранки. Прийшлось терміново зробити перев'язку, замотати все це бинтом еластичним, надягти носок. Коротше кажучи, коли в хаті тридцять тридцять два, та ще ти забинтований, як мумія, від кінчиків пальців до коліна, нестерпно жарко нозі, та ще й в носку. Воно чешеться, щипає, бинт цей заважає, дратує. Ну, без цього ніяк, тому що, як ми з'ясували колись, колись, хто нас давно дивиться, напевно, можливо, пам'ятаєте, я навіть показувала колись і розповідала, да, які я ложила е, ці, як сказати, <laughs> тампони, тряпочки, і як швидко вони намокали від тієї лімфи. А потім мені підсказав судинний хірург, що, ну, як швидко зупинити лімфу, це тільки дренаж. Тобто е, цей же ж бинт, не дренаж, як воно називається, бандаж. Це тільки бинт, е, туго забинтовується, і в такому випадку, щоб зняти набряк, щоб дати вені відпочити. Ну, а так як набрякша були не тільки ноги, а ще й я ж кушаю і лице, і руки, то я в додаток випила ще собі сьогодні фуросемідіка. Так що я тепер бігаю тут, як, е, ета, чи бігаю, чи шкандибаю, бо е, з такою ногою дуже не побіжиш, вона ще й в тапок не влазить повністю через бинти. Е, так що у мене тут сьогодні курсір, ванна, кухня. Ну і вирішила я не навантажувати, не стрибати знову на цій нозі. По-хорошому, треба б сьогодні день пересидіти, щоб нога була піднята, ну, на дивані, коротше. Но, ну, самі розумієте, часу немає, треба щось робити. Тому Вирішила я сьогодні, що я займуся все ж таки тим, чим планувала вчора, а саме фасуванням е, заквасок. З однієї сторони, начебто, це і не так, як треба, не лежачи на дивані, як то кажуть, але з іншої сторони, все ж таки немає такого навантаження на ногу, на вену, якби я займалась тим, чим вчора. Тому сподіваюся, все ж таки, що я цим уб'ю двох зайців. І цю роботу трішечки підгоню, і, і нозі все, все рівно буде легше трішки, тому що, ну, якось так. Так, ну це що стосується неприємних. Тепер переходимо до приємних новин. І якщо ви подумали, що мені вже зателефонували і сказали, коли нам встановлять кондішн, то ні. Ви не праві. Е, новина зовсім в іншому. Я позавчора виставила знову об'яву про Ладу. Е, на Фейсбуці нову створила, ті всі старі попіднімала, нову створила. І що ви думаєте? Нашу Ладусю завтра повинні приїхати забрати. Вчора ввечері мені зателефонувала жіночка з Харкова. Дуже приємна така жіночка, не знаю, скільки їй років. Ну, не старі. Е, Леночка її звати. В них є козюльки. Е, тобто, ну, людина вже, ну, плюс-мінус, можна сказати, досвідчена. Да? Бо одна річ, коли ти продаєш козу взагалі новачку, це, це одне діло. А друга річ, коли ця людина вже знає, що таке кози. Це по-перше. По-друге, вона правильно поступила. Я вважаю, це взагалі респект цій людині. Наша розмова розпочалася, зауважте, не з надоїв. Хоча я про надої в об'яві не писала. Людина, коли зателефонувала, вона почала розпитувати не про надої. А знаєте, що вона в першу чергу запитала? Про кратність доїнь і про образ життя, скажімо так, да? Тобто про Те, в яких умовах тримаються в нас кози. Чому? Тому що в них немає, аналогічна взагалі ситуація, в них немає змоги е, ніде водити на випас, в них немає змоги ніде припинати. В них так само зроблений вигульний дворик, виявляється. Вони так само закладають в ясла сіно і траву. Тобто умови ідентичні. В них так само кози не прив'язуються в сараї на ніч. Єдина відмінність це в тому, що в нас вони всі гуртом, а в них поділений сарай на окремі стайки. І коли вони на ніч заводять, то кози, ну, кожна в своїй стайці. Це єдина відмінність. Мене дуже це потішило, тому що, ну, по-перше, для Лади, наприклад, не зміняться майже взагалі ніякі умови. Дуже класно, що вона там буде не одна. Да? Тобто їй не буде скучно. Так, у мене телефон дзвонить. Довгою вийшла телефонна розмова. Це дзвонила моя підписниця. Два роки вона зі мною, два роки ми спілкуємося. Дуже позитивна людина Валюша. Вона з Хмельницької області. І я взяла слухавку. Вона привіталася, а потім як розплакалася. Каже, а вона зараз у них зі світлом ще гірше, ніж у нас. Вона каже, дивитися немає змоги взагалі ніде нічого. Е- як ви спасаєте сири, молоко, що робити? В мене вже руки опускаються, сири пропадають, все пропадає. Коротше, вона була не в курсі, що ми ліквідуємо господарство. Я кажу, Валюша, так і так. Ото побалакали з нею. Так що я не одна така, як кажуть. В неї також це був, е, ну, як вид доходу, тобто не, не просто для сім'ї, а як доход. І теж каже, напевно, каже, будемо прощатися з ними, тому що, ну, нереально.
Нереально. Так що тут такі справи. Е, все, повертаємось до Ладусі. Так що за Ладусю я дуже рада, якщо вона попаде в те господарство. Видно, що люди адекватні, що люди люблять, у них є кізоньки, правда, нубійські. От. І як вона мені сказала, каже, в мене подружка чи підписана на вас, я так і не зрозуміла. Каже, вона вашу об'яву мені і скинула. Тут такі справи. Так що сьогодні я вранці Ладусю здоїла, поставила молоко. Я їй пообіцяла, що я... Вона каже, які надої вже наприкінці розмови, коли ми побалакали за кратність доїнь, за умови утримання, що хто до чого привикший, звикший, за рогатість чи комолість. За все це перебалакали, і вже потім вона спросила, які надої. А я кажу, чесно, не важила. Ото місяць назад як важила, і все, кажу, з кінцями. Е, місяць назад, кажу, вона давала більше чотирьох літрів. Зараз така спека, що, ну, зрозуміло, що вони всі б поскидали. Це, що вона одна залишилася. Вона каже, так, я все розумію, бо в мене кози в половину, каже, скинули. Я кажу, ні, ну в половину то занадто. От сьогодні зважила, занесла в хату, зважила, здоїла, точніше, занесла в хату, зважила два кілограма десять грамів, ну, тобто два кілограма. Це був наш ранковий надій. Ввечері дасть, звичайно, що менше, тим паче я ж даю зараз після п'ятої, з п'ятої до без чогось шість, щоб встигнути. Ну, все рівно, це не дві літри в день, як в деяких он зараз об'яв читаю, ціла купа. Півтори, дві літри, там дві з половиною дає коза. Ну, ця коза так не дає, і ви всі це знаєте. Я скинула посилання, я сказала, що в нас є акаунти всюди, і в Тіктоці, і на Ютубі, і інтернет-магазини, все. Я поскидала людині посилання на канал, щоб вона мала змогу подивитися, все побачити своїми очима, яке в нас утримання, який в нас вигул, да, там і так далі. Ви ж знаєте всі прекрасно, що я ніколи ні від кого не ховалася і ніколи нікому не брехала, завжди кажу так, як воно є. Якщо це гамно, я скажу, що це гамно, якщо це е, люкс, то я скажу, що це люкс. Ось, тому зважу, обов'язково покажу і вечірній надой їй. От. Ну, вона ранішній побачила, я ж я все відзняла, зважила, вона побачила це відео, каже, я вам дуже вдячна за, за інформацію, за чесність. Сьогодні ввечері у нас повинен бути контрольний созвон. Людина вчора пропонувала мені дати задаток на картку скинути, я відмовилася. Всі ми живі люди, і це тварини теж живі. Кажу, давайте доживемо і тоді вже по факту будемо розраховуватися. Не стала я брати ніякий задаток. Вони, вона попросила, каже, дайте мені годину-півтори, я спробую знайти е, машину. Насправді перезвонила набагато швидше. Е, сказала, що вона домовилася, і вона б така б і сьогодні по неї приїхала, але сусід, з яким вона домовилася, сказав, що тільки на суботу о шостій тридцять вони виїжджають, ну тобто завтра. Я кажу, ну от і добре, якраз я вам покажу надої і так далі все. Ось. Я розповіла, що вони були на учоті, що вони зняті з учоту, але в мене є ксерокопія ветеринарного паспорту, в мене є довідка про те, що вона в травні місяці перевірена на бруцельоз. Я все це чесно розповіла, сказала, що я надам ці документи, ну, тобто для мене це не складає ніякої взагалі проблеми. Так що тепер тримаємо кулачки і сподіваємося, щоб все було, як запланували вони, і щоб вони завтра, ну це якщо вони о шостій тридцять виїдуть, то десь близько восьмої вони повинні бути в нас. От. Так що сподіваюся, що в нас все вийде і що завтра Ладуся поїде в нову родину, де її будуть любити, цінити, доїти, годувати. Е, якось так. Так що ось такі справи. Все вам розповіла. Напевно, що все, що планувала. Ну, а я сьогодні буду займатися. Зараз поки понаписую, хочу взяти закваски і пофасувати їх, е, е, ну, тобто, по декілька пакетиків, да? Наприклад, там два-три на п'ятдесят літрів, два-три на сто літрів, там парочку там на двісті літрів, на п'ятсот, на тисячу, тобто, щоб всі ці закваски були фасовані.
Давно я про це мріяла, але все не вистачало часу. Ну ось. Воно б, можливо, я ж кажу, що і сьогодні є інша робота, але, але так як нозю треба поберегти сьогодні, то будемо займатися заквасками. Ну, начебто все. Бажаю всім чудового настрою, гарного дня. Не всі, звісно, так потерпають. Є області, і навіть не області, а райони. Да, в області є вимикання, а в районі немає. Мені ось, наприклад, телефонувала дня три-чотири назад також підписниця. Вона каже, в нас Бог милував, в нас не вимикають, бо в них там чи військова частина, чи щось, не знаю. Вона каже, нас не чіпають, нас не вимикають, ну, тобто ми, ми тримаємося більш-менш нормально. Ну, а, а є, звісно, де взагалі крах. Так що, ладно, не будемо про негатив. Всі думки матеріальні, як я кажу, тому потрібно налаштовувати себе на позитив, на добрий лад, і будемо сподіватися, що все буде добре. Ось такі справи. Всіх вас міцно-міцно обійняла, поцілувала. Ну і буду я працювати, і ви працюйте. Гарного вам дня, люблю вас.